О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, разом з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець.
Письменник Сергій Пантюк зібрав молодих поеток біля пам'ятника Лесі Українки і запропонував їм прочитати власні вірші та продекламувати уривки з творів великої поетеси.
Була просто пропозиція кожній з авторів прочитати першим вірш Лесі, а далі свої.
А якщо будуть співпадіння чи... чи...
А яка різниця? Хіба вона образиться?
Брати Капранови, що виступили модераторами акції, обурені тим, що за роки незалежності так і не було видано повного зібрання творів Лесі Українки.
Чотиритомник Лесі Українки був виданий в вісімдесят першому році накладом сто п'ятдесят тисяч примірників, страшним для нинішньої українки, і все одно був дефіцитом. Але ця книжка дефіцит і досі, оскільки порядного видання Лесі Українки за роки незалежності академічного повного зібрання так, такі і не зробили.
Поетка Ірина Шувалова, яка пристрасно закохана в авторку лісової пісні, пригадує, що саме її вірші вперше надихнули взятися за перо.
Був привід перечитати те, що давно не перечитувалося, і я от, зокрема, звернулася до її творів з античними алюзіями. Дуже класно.
Коли ми провели опитування людей на вулиці, аби дізнатися, які твори Лесі Українки вони знають, то виявилося, що їх знання про Лесину творчість, м'яко кажучи, вимагають кращого. І якщо старше покоління ще хоч щось пригадує, то з молоддю справи зовсім кепські.
Сьогодні сто сорок років з дня народження Лесі Українки. Ви можете якийсь рядок пригадати її?
Ні, не можу.
Досвітні огні переможні урочища сонячно, промені сплять, досвітні огні вже горять, то світять їх люди робочі.
Ні, я зразу так не можу.
Ви погано вчилися.
Нет.
Лісову пісню там, наприклад.
Нет, ничего не помню.
Це вже не помню.
На жаль, сучасна молодь все частіше згадує Лесю Українку, не гортаючи сторінки її безсмертних творів. А хіба що розглядаючи її образ на двохсотгривневій купюрі. В цьому помешканні, яке ще за радянських часів перетворили на музей, на початку минулого століття проживала Леся Українка з сім'єю. Кожна деталь експозиції нагадує тут побут родини Косачів. Ось паличка, на яку опиралася поетеса, коли її боліли суглоби. А це вишиті її руками візерунки. Здебільшого, Лесю Українку знають як неймовірно талановиту майстриню поетичного слова. Але окрім того, вона чудово володіла десятьма мовами, мала хист до малювання, крім того, поетеса була неабияк музично обдарована.
Як відомо, що талановиті люди, вони мають не один талант, їх супроводжує ще сто, це відомий вислів. Ось так само Леся надзвичайно прагла музичної стихії. На інструменті, от представленому в нашій експозиції, цей інструмент Леся знала, торкалась його клавіш І до музею він потрапив, власне, за такою легендою від батьків, названих батьків її чоловіка Клементія Квітки.
На цій квартирі родина Косачів радо й охоче приймала численних гостей. Тут були і композитор Микола Лисенко, і літератор та громадський діяч Володимир Винниченко, і щира подруга і письменниця Ольга Кобилянська. І сьогодні двері Лесиної оселі гостинно відчинені для усіх відвідувачів. Христина Краківська, Сергій Іщенко, Богдан Харковенко. Новини О Н Т.